Шановні колеги, в нас є блок поправок до закону про мобілізацію, який стосується органів місцевого самоврядування. Доступ представників асоціацій до цих засідань був сумнівним. Сьогодні в нас було проговорено зробити конструктивну пропозицію, звернутися до Комітету з питань національної безпеки і оборони, провести спільне засідання, коротке, регламентоване, без довгої якоїсь публічної чи політичної історії, чітке по поправках. Не спільне засідання, окреме. Їхнє засідання з залученням асоціацій місцевого самоврядування і депутатів профільного комітету. Вони вже будуть приймати рішення щодо такого засідання, але я переконаний, у нас є декілька концептуальних блоків поправок, багато які дублюються, це не сотні поправок, це не треба дні засідати. Я переконаний, декілька годин ефективної співпраці з залученням наших депутатів профільного комітету і асоціацій. Тому, шановні колеги, якщо немає заперечення, якщо є консенсус, то ми таке звернення скеруємо прохання до Комітету з питань безпеки і оборони. Чи немає застережень? Немає. Дякую.
Застережень немає, звернення скеруємо.